עוד פעם,
Що дозволяє каналам розкритися? І ще раз каже Рав.
זה כבר היחס שלנו.
Що дозволяє каналам розкритися?
אלינו צינורות האלה מגיעים
Рав, це вже наше відношення. До нас ці канали приходять
בצורה כמו שמגיעים, קצת נפתח, יותר, פחות, אבל בדרך כלל בהתאם לדרגה שלנו, הם עומדים להיות מוכנים לפתיחה.
у такій формі, як приходять. От трошки відкриваються більше чи менше, але зазвичай відповідно до нашого щабля, нашого рівня. І якщо ми будемо готові до розкриття,
היא הכל פתוח, הכל סגור, וכל
тоді
המדרגות האלו.
у стані, коли повністю все відкрито або повністю все закрито на цих щаблях.
ואנחנו צריכים כבר לדעת שכל היחס שלנו כלפי ה...
А нам потрібно вже знати, що все наше відношення
כלפי
до
גילוי החוכמה הוא תלוי אך ורק בקשר שלנו
розкриття науки, мудрості залежить тільки лише від нашого зв'язку,
מהאורות הסגורים על האורות הפתוחים.
від закритих світел до розкритих світел.
אז תשאלו, תבדקו, תראו, אתם יכולים גם כן בעצמכם להתקשר ולשאול.
Так запитуйте, перевіряйте, побачите, та ви і самі можете з'єднатися і запитувати, і потім людина, навіть ніби анонімно,
גם, גם אחר כך, אפילו בעילום שם, שאתם לא רוצים נגיד לגלות מי שואל, אז תשאלו בצורה כזאת.
коли не хочуть знати, хто запитує, теж так запитуйте.
לברר את הדברים האלה אנחנו חייבים. בצורה כזאת שזה יהיה
З'ясувати ці речі ми зобов'язані таким чином, щоб це заповнило б серце,
ממלא את הלב, עושה לנו רוגע למוח, ושאנחנו בהחלט באמת
принесло б нам спокій думкам
מקבלים בעל הסולם בידיים פתוחות.
розуму, щоб ми насправді отримуємо Бааль Сулама з розкритими руками, обіймами.
עד אז אנחנו צריכים לחזור על זה שוב ושוב, כמו שהיה עם בעל הסולם
А доти ми повинні повертатися до цього знову і знову, як це було з Бааль Суламом в той час, коли він вивчав Арі, вчився у нього.
בזמן שהוא למד מהאריז"ל, וחזר ושינה וממש
Він знову повертався, змінював і дуже страждав.
היה סובל מאוד, ו... וככה אנחנו נשתדל לעשות.
І так ми будемо
יש קטע שש שכותב לנו.
כן.
старатися робити.